І більше про закон про НАБУ та САП ми будемо говорити із експертом із конституційного права Центру політико-правових реформ Андрій Магера з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю вас також.
От підсумовуючи вже сказане моїм колегою, на вашу думку, чи не логічніше було б президенту в цій ситуації не підписувати даний закон, а все-таки першочергово здійснити все те, що він наразі запланував на найближчі 2 тижні, а потім вже подумати, чи підписувати і робити таке кардинальне рішення і забирати цю незалежність в НАБУ та САП?
Власне, вчора було відкрите звернення реанімаційного пакету реформ. Це об'єднання громадських організацій, я би сказав, таких сторожових псів демократії в суспільстві, які покликані, власне, захищати права і свободи громадян в межах, звісно, своїх функцій. І в цьому зверненні, зокрема, зазначалось про те, що автономність НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури – це веління часу, це, власне, сприяє тому, що дійсно боротьба з корупцією, вона буде проходити, не буде ніякого контролю за такого протиправного контролю за діяльністю над цими органами. Варто відзначити той момент, що сам законопроект, який вже став законом за номером 4555, дуже дивує спішка в усіх відношеннях. Ну, по-перше, сам законопроект реєструвався під назвою, яка не змінилася. Він стосується розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних з зникненням особи. В режимі підготовки до другого читання законопроект змінився до невпізнання. Про це сказало Головне юридичне управління апарату Верховної Ради. Далі, парламент, голосуючи за цей законопроект, далі вже в цілому як закон, голова Верховної Ради невідкладно його підписує. В той же день президент України, навіть я переконаний, що його неможливо було прочитати буквально за кілька хвилин. Він відразу ж його підписав. І в той же день чомусь відбулася публікація в газеті «Голос України», і за один день, 22 липня, відразу два номери газети «Голос України» вийшли. У мене виникає питання, для чого ця спішка? Хто і що намагається приховати? І найважливіший момент, він стосується вже не НАБУ і не САП, а всіх без винятку українських громадян. В цьому законі розширено, порівняно з Конституцією України, межі допустимих обшуків, тобто проникнення до житла чи до іншого володіння особи, крім тих винятків, які сама Конституція встановила. Тобто існує загальне правило. Обшук проводиться на основі судового рішення і три конституційні винятки з цього правила. Перший виняток – коли у разі невідкладних випадків збереження життя людини, друге – невідкладний випадок збереження майна, і третій випадок – безпосереднього переслідування злочинця.
В законі ж пропонується четвертий і п'ятий винятки, яких немає в Конституції. Це необхідності збереження доказів і вилучення доказів. Це означає, що через тиждень до будь-кого з нас можуть прийти з якимось обшуком без судового рішення, мотивуючи це тим, що треба вилучити якісь докази по якійсь кримінальній справі, де ми навіть можемо не проходити як процесуальні фігури. Оце цікаві моменти, на які треба звертати увагу всім. І, як на мене, тут є ознака неконституційності цього положення закону.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, на вашу думку, те, що президент України Володимир Зеленський сьогодні в Офісі президента зібрав керівників усіх органів правоохоронних, і от була ця заява, яку ми цитували, про що це свідчить? Це для суспільства показник того, що вони порозумілися і все буде гаразд?
Я думаю, це спосіб виправдання перед суспільством. От коли людина робить щось правильно, їй не треба ні в чому виправдовуватися. Вона переконана в своїй правоті. Тут таке намагання, якби сказати, ну ви ж бачите, ми ж ніби правильно все робимо. Ми хочемо довести, що ми правильно робимо. І сама подача формату цієї зустрічі як нарада, як на мене, вона з конституційної точки зору є неетичною. Чому? Тому що президента немає таких повноважень. Є Рада національної безпеки і оборони, яка може заслуховувати, це формат такого засідання РНБО, вони можуть заслуховувати інформацію, повідомлення різних керівників органів, але президент України одноособово таких повноважень не має. Тим більше давати доручення він нікому не має права. В нього немає таких повноважень за статтею 106 Конституції України.
Як на те пішло, то президент України і не може збирати людину і казати, ви будете прем'єр-міністром. Ну, це не його повноваження.
Безумовно, тому що це винятково пропозиція парламентської коаліції або фракції, яка має права парламентської коаліції. Тільки вона може запропонувати президентові кандидатуру прем'єр-міністра. Ви абсолютно правильно кажете, це все виписано і в статтях 114, і 106 Конституції. Все це є.
Пане Андрію, якщо говорити про неконституційні пункти цього закону, які ви ще вбачаєте моменти у ньому, які можуть допомогти все-таки відмінити цей закон? І скільки це може тривати часу?
Зараз детально вивчають цей закон. Ми не всі такі геніальні, як президент, який може за кілька хвилин прочитати цей закон і сказати, що він не відповідає Конституції, і підписати. Ми його дуже скрупульозно вивчаємо, але виходячи з цього проекту, який вже голосувався до другого читання, це очевидно, ми бачимо невідповідність статті 30 Конституції України, положень окремих, які вже набули чинності щодо проникнення до житла чи до іншого володіння особи. Зараз все інше теж вивчається. Але разом з тим не витримує критики теза про те, що начебто НАБУ і САП приводиться їхня діяльність відповідно до положень Конституції. Насправді вони не згадуються в Конституції і ніколи там не були. Це не означає, що ці органи нелегітимні. Просто це не завдання Конституції охопити все, що можна і не можна. Для цього існують закони.
От моя така відповідь на це запитання. І якщо в нас є певні зобов'язання перед Європейським Союзом, ми брали на себе зобов'язання, зокрема щодо автономності цих органів, то, очевидно, треба розуміти, що можуть бути і наслідки. Це і питання безвізового режиму, це і питання подальшої інтеграції до Європейського Союзу, це і питання фінансової допомоги і підтримки України з боку наших міжнародних партнерів. Ризики надто великі. Я би не радив владі гратися з цими ризиками.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, якщо зараз набереться необхідна кількість депутатів під зверненням до Конституційного суду щодо визнання цього закону, який не відповідає Конституції України, то що буде далі? Яка процедура і як, припустимо, швидко може бути рішення Конституційного суду?
Щонайменше ніж 45 народних депутатів повинні зібрати підписи над таким поданням, якщо вони хочуть ініціювати до Конституційного суду звернення. Я хотів би наголосити на тому, що порушення регламенту не є предметом розгляду в Конституційному суді, тільки порушення Конституції, як пряме порушення, наприклад, статтю 30, яку я називав, щодо гарантії недоторканності житла, так і щодо процедурних моментів, але виписаних безпосередньо в Конституції, а не в регламенті. От якщо такі питання будуть, то, безумовно, це є предмет розгляду. І ще один момент. Мене цікавить, а уповноваженого з прав людини зовсім не цікавить те, що по статті 30 Конституції України потоптались. У нас взагалі є уповноважений з прав людини, чи це просто меблі, отакі от поставили їх і оплачують заробітну плату цій людині?
До речі, слушне зауваження.
Ну, все ж таки, має бути, і інституції мають працювати, а не рахуватися просто де юре.
Пане Андрію, слушне зауваження, але от хотіла вас уточнити, в такому випадку омбудсмен сам має ініціювати, чи до нього хтось має звернутися з зауваженням про таке порушення?
Омбудсмен має повне право з власної ініціативи це зробити. Він не живе в вакуумі, він знає про ці новини, і він може це ініціювати конституційне подання. У нас дуже мало суб'єктів, хто може це зробити. Це президент, Кабмін, Верховний суд, навряд чи вони це зроблять. Верховна Рада Автономної Республіки Крим у нас не має повноважень на сьогоднішній день, і 45 народних депутатів, і омбудсмен. От ці 6 суб'єктів. Омбудсмена, як на мене, це мало би хвилювати найбільше в цій ситуації, зокрема щодо порушення конституційних прав України, громадян України, зокрема щодо недоторканності житла.
На офіційних ресурсах Дмитра Лубінця, омбудсмена, про якого ви згадуєте, немає жодної згадки за вчорашній день стосовно ухвалення чи не ухвалення закону і його ставлення стосовно цього. Натомість є дописи про те, що права людини – це основа міжнародного діалогу, і про те, що він долучився до щорічної наради керівників закордонних дипломатичних установ. А також є згадка про те, що варто повернути всіх людей із окупації і викрадених дітей, зокрема. А саме на цьому була акцентована вчорашня інформаційна політика омбудсмена. Ну, мені більше немає що сказати.
Власне,
Насправді тут ще нюанси треба розглянути на предмет відповідності Конвенції європейської, наших зобов'язань за Конвенцією 1950 року європейську. Чи тут не буде питань для звернення до Європейського суду з прав людини, що з'являться факти обшуків людей всупереч конституційному порядку.
Ну, це ми зможемо перевірити невдовзі, якщо все-таки ця норма буде використовуватися широко і, як ви кажете, неконституційно. Пане Андрію, я вам дуже дякую за те, що доєдналися, роз'яснили. Андрій Магера, експерт із конституційного права Центру політико-правових реформ, був з нами на прямому зв'язку. З ним обговорювали якраз конституційні ще невідповідність Конституції України вчорашнього ухваленого закону, який обмежує незалежність антикорупційних органів, таких як НАБУ та САП.